Мені дуже подобається бродити нічною Гвадалахарою. Значит, любишь. На-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на-на-на. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Нічого собі дядя пішов. А це мій улюблений собор. Я сюди ходжу майже кожен день. Сан Гінес. Дуже гарний, дуже.
А це стадіон, де нещодавно проходила корида. Це було дуже криваве видовище, тому я вам його повністю не розкривала. Естадіо Торро. Ще працюють нічні кафе. Не знаю, як вони працюють, чи до ранку, чи закриваються, як у нас в 2 години ночі, коли закривались, я не знаю. Ну, народ гуляє. А це вже мій район і мій будинок, де я живу, на 5-му поверсі. Я сьогодні відвідала Мадрид і зараз вже повернулася додому. По дорозі зняла цей ролик. Нічна Гвадалахара. Я вже його починаю любити, це місто. Після Мадриду воно таке тихе, спокійне, гарне, безпечне. Мадрид теж мені сподобався. Якщо я буду в змозі змонтувати фільм про Мадрид, або трішки пізніше, я вам покажу Мадрид. Сьогодні нічна Гвадалахара. Ось. Прийшла додому, слава Богу. Стомилася, находилася. Ще раз показую свій під'їзд. Все в мраморі чи в мрамор, квіти, зимовий сад. Хороший будинок. На першій стадії такий будинок виділили, дали кімнату в великій квартирі. Все. На добраніч.